Краще було б.
Це техніки самодопомоги при стресі.
От, от при стресі було б непогано, що якісь, можливо, копінг-механізми навіть.
Так, ну. Ось вам.
десятого жовтня з нагоди Всесвітнього дня психічного здоров'я в Житомирі пройшла всеукраїнська акція «Стежка ментального здоров'я». Юліана Нацик, студентка спеціальності психологія, пройшла стежку ментального здоров'я. Вона каже, що такі заходи допомагають людям зрозуміти, як впоратися зі стресом.
На своєму такому невеличкому життєвому шляху я зустрічала багато людей, хто взагалі казав, ну, там, психолог, що він може дати? Але, в принципі, ми як психологи вже, в принципі, розуміємо, що ми можемо багато чим допомогти. І, на мою думку, це вперше, знову ж таки, допомога людям, які не можуть, в принципі, поговорити або не мають можливості завітати до психолога, скажімо так, побачити для себе щось нове і зрозуміти, як діяти в тій чи іншій причині. Тому це круто.
До стежки ментального здоров'я долучилися представники із чотирьох організацій, розповідає Маргарита Сіранчук, організаторка заходу в Житомирі. На п'ятьох локаціях учасники заходу могли спробувати різні техніки з психологічної допомоги.
Ми зараз переживаємо емоційно нестабільний час, у якому ми наразі можемо просто погрузнути в якусь апатію, яка потім вплине на наше життя, на відносини, на сім'ю, на дитину. Саме тому ми хочемо сказати, що турбуватися про своє ментальне здоров'я сьогодні – це важливо. Допомагати один одному, різні організації, е, ну, от якщо сьогодні обласний медичний центр спеціалізований тут, Де Ес Ен Ес, поліція, громадський сектор, влада, вони об'єдналися для того, щоб сказати, це не соромно. Ми повинні говорити про те, що щось не так.
Вправа для вашого ментального здоров'я. Ви цим відокремилися від сутності, від всього і перевантажили, перевантажили себе.
Психічне здоров'я потребує такого ж піклування, як і фізичне, розповідає Олена Вакульчук, психологиня Де Ес Ен Ес.
Ми всі маємо знати такі речі, як піклування про ментальне здоров'я. Так? На нашій локації була така вправа, як перевантаження мозку. Побачити зелене, чорне, жовте, там що там ще в нас, біле, синє. Така вправа, вона як тумблер вимикає наш мозок, перемикає його. Всі вправи, які, якими ви сьогодні рухалися, вони всі ці, ну, на заземлення.
Про метелик, техніку для заспокоєння розповідали учасникам заходу представники поліції. Марія Зуб, представниця головного управління поліції в Житомирській області, говорить, що поліцейські також використовують таку техніку.
Що стосується поліцейських, кожен використовує свою якусь вже вправу. Ця вправа, як я казала, метелик, вона приводить, знаєте, в такий спокійний стан та ну, деякі поліцейські застосовують її, а в деяких свої методи застосування вправи.
Надія Назарук, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини, Житомир.